Просимо вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Був повторний прильот шахеда, і він попав біля пожежних автомобілів. Я побачив, що наші хлопці загинули, автомобілі були сильно пошкоджені, але ті, хто залишився, продовжували працювати по рятуванню людей. Це наша робота, і ми повинні виконувати її, як би страшно не було.
Ставлення до власної безпеки змінилося?
Ні, не змінилось. Від цього ніхто не застрахований. Від повторних прильотів, а працювати потрібно, рятувати людей.
Вам важко згадувати про це?
Да.
Важко говорити про втрати, але ми всі повинні усвідомлювати, що хлопці пішли працювати до лав ДСНС за покликом душі і серця та без вагань, з честю та мужністю виконували свої обов'язки в ту трагічну ніч.